Сенсаційним, несподіваним рахунком. Побачимо, як наш матч сьогодні завершиться. От зараз атака була. І зараз бодай одна гостра контратака від команди «Компсервіс», і все може перевернутися до гори дригом. Зараз момент біля воріт команди «Компсервіс» граючим тренером Тюріном. Зараз Тюрін з м'ячем, вперед передача. Тюрін пробиває. Зараз, якщо так за ігровим відсотком брати, то більше часу буде проводити саме ця команда з м'ячем. Тут момент зараз і є перший м'яч. Те, про що я говорив, все може бути. І ось так воно і стається. Сьомий номер відкриває рахунок нашого матчі Ігор Маценко, гравець команди «Компсервіс». І саме ця команда тепер першою забиває в нашому матчі, і рахунок стає один нуль на, саме на користь наших номінальних гостей, на користь комп'ютерників. Ну, ось це цікаво, тепер суперника знівелювати.
Десь
От зараз момент, але немає взяття воріт, немає СК, так, зараз Тюрін, його передача вперед.
Лекс
Тюрін пробиває по воротах зараз п'ятнадцятий номер. Тут носок зараз е, намагається розкатати суперника. Пробиває по воротах зараз дев'ятнадцятий номер, є забитий м'яч. Е, Денис Кисіль відзначається забитим м'ячем в нашому матчі. І таким чином зрівнює рахунок у нашому поєдинку. І тепер один один на табло Палацу студентського спорту Сумського державного університету. І от відновили паритет, зрівняли рахунок команда Лекс ВСК. Ну і м'яч ввести в гру Тюрін. Тюрін обігрався зараз непогано з Кузьменком. Тюрін пробиває по воротах. Тюрін! І забиває м'яч. Другий м'яч для своєї команди в цьому епізоді. Ну і ось тепер і сам граючий тренер цієї команди відзначається забитим м'ячем у воротах суперника. І таким чином рахунок два один робить буквально вже наприкінці першого тайму. Залишається буквально тут сорок п'ять секунд до завершення першої половини гри. І рахунок два один на користь комп'ютерників стає. Дізнатися,
Пімоненко.
хто сьогодні може грати в нашому матчі. Зараз момент, і Ілля Лубашев, номер четвертої команди Лекс ВСК, забиває другий м'яч для своєї команди, четвертий в нашому матчі. І таким чином рахунок два два зрівнюється на початку другого тайму. Ну і ось вона, як то кажуть, жага до перемоги. І ось вони лідерські якості гравців команди Лекс ВСК. Тренер, але невдало. І знову з м'ячем перебувають Ух, який удар зараз е, вдається в цьому моменті Денису Киселю. І забиває він таким потужним пострілом е, третій м'яч для своєї команди. Робить рахунок три два на користь команди Лекс ВСК. Ну і взяв е, гру в цьому моменті на себе. Ну і також розгромний рахунок зафіксовано в матчі з командою СумДУ. чотири нуль. Зараз удар по воротах і гол забиває в нас четвертий номер Ілля Лубашев. І забиває він четвертий гол. Четвертий номер, четвертий гол. Все от у нас чудово в цьому матчі відбувається. Рахунок чотири два на користь команди Лекс ВСК таким чином стає. За команди Комсервіс. Ні, пробиває Лубашев, точніше, передачу віддає на Пархоменка, на Юрія Пімененка, даруйте. І саме Юрій, п'ятнадцятий номер команди Лекс ВСК, забиває вже тепер п'ятий м'яч у ворота суперника. Ну і починають вже громити команду Комсервіс підопічні Віталія Ханюка. От знову тут на цій позиції опинився тепер вже знову двадцятий номер Руслан Окопний. І в цьому епізоді йому вдається забити. Якщо в попередньому він пробивав у дальній кут і там не влучив. У п'ятому турі е, вищої ліги. У, зараз який сейф від Нікіти. Тож треба зараз бути дуже уважними в захисті і взагалі на майданчику. А тут тим часом пробиває по воротах у нас головою восьмий номер Володимир Торба. І також записує на свій рахунок забитий м'яч цей гравець. І типу технологія Грасвіт в тому матчі зафіксовано рахунок один один. Тут Пархоменко, Пархоменко не забиває в цьому у сітку воріт суперника, точніше так буде правильно сказати. Тут зараз по пустим воротам удар і пробиває точно в цьому епізоді двадцятий номер Руслан Окопний і робить рахунок вісім два на користь своєї команди. Ну а в інших матчі чемпіонату Сумщини з футзалу. Почуємося у наступних матчах. До зустрічі і гарного всім мирного вечора.